Любиш качати безкоштовні програми з для свого комп'ютера?
Сайтів.
Не такі вони вже й безкоштовні. Просто заплатиш за це своїми паролями, зламаними акаунтами та нервами. Ти поки підпишись та пошир це відео. Тут я простими словами розповідаю про безпеку в кіберсвіті. У піратському софті дуже часто присутній троян, стиллер або навіть майнер. Троян краде паролі від банкінгу, пошти, соцмереж. Стиллер може витягнути куки та токени від входу в Telegram, Facebook чи на криптобіржу. А майнер взагалі може по повній загрузити твій комп та тихенько, без твого дозволу, майнити якісь криптомонетки. Встановлюєш гру з кряком, і разом з нею вже прилітає стиллер. А іноді взагалі може прилетіти шифрувальник та заблокувати всі ваші доступи і файли та вимагати якийсь викуп. Ще одна ходить легенда, що на MacBook немає вірусів. Це міф. Так, їх менше, але стиллери і трояни вже існують і на Mac OS. Який є взагалі від цього захист? Ну, по-перше, перестати качати взагалі з торентів будь-які файли, програми, Office, Photoshop, Adobe і так далі. Є завжди безкоштовні аналоги, або у тих же програм є завжди тріал період, який можна використати, якщо ця програма вам терміново потрібна. Потрібен Microsoft Office, наприклад, користуйся Google Docs. Потрібен Photoshop, спробуй безкоштовні аналоги, їх завжди можна знайти в Google. Якщо аналоги прям не підходять, заходиш на офіційний сайт Photoshop та завантажуєш їхню офіційну програму. Там, здається, 30 днів дається безкоштовно. Все, що потрібно, зробили і можете видаляти її. Те ж саме можна зробити з Microsoft Office, з Adobe Premiere Pro і так далі, в залежності від того, які вам потрібні програми. Завжди став антивіруси, особливо на Windows. Не відкривай підозрілі архіви та ліві оновлення, які приходять. Періодично роби резервні копії, в критичний момент вони тобі точно знадобляться. Ну якщо вам якась програма потрібна надовго, наприклад, ви в ній професійно працюєте, а тріал вже закінчився, то краще заплатити один раз за цю програму і не переживати та спати спокійно. Не забудь підписатися та поширити це відео. Дякую.